Розділ п'ятдесят п'ятий. О ви, спраглі, ідіть до води, навіть ті, котрі не мають грошей, ідіть, купуйте і їжте. Ідіть, купуйте без грошей і без оплати вино й молоко. Навіщо витрачати гроші на те, що не є хлібом, і вашу працю на те, що не насичує? Послухайте мене і споживайте лише те, що для добра. Насолоджуйтесь ситими стравами. Нахиліть ваше вухо, підійдіть до мене, послухайте, і ваша душа оживе. Я укладу з вами вічний заповіт заради незмінної вірності, виявленої до Давида. Я поставив його за свідка народам, володарем і наставником багатьох людей. Ось ти покличеш людей, яких ти не знаєш, народи, які тебе не знають, вирушать до тебе заради Господа твого Бога, святого Ізраїлевого, оскільки Він тебе прославив. Шукайте Господа, поки можна його знайти, волайте до нього, поки він близько. Нехай нечестивий залишить свою дорогу, а злочинець свої задуми, і нехай навернуться до Господа, аби він змилувався над ними. До нашого Бога, бо він щедрий на прощення. Адже мої задуми не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь. Але як небо високо над землею, так мої дороги далекі від ваших доріг, а мої думки вищі від ваших думок. Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть, саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх уст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Отже, ви вийдете з радістю, і вас провадитимуть у мирі, гори і пагорби весело вигукуватимуть перед вами, а всі дерева в полі аплодуватимуть вам. Замість колючого чагарника ростиме кипарис, а замість кропиви з'явиться мирт. Усе це буде на славу Господа як пам'ять і вічна ознака, яка ніколи не забудеться.